Вітаю кожного! Я хожу в християнську церкву, яку створив Христос. Часто запитують, яка це церква, православна, католики, протестанти. Що це за поділ? Церква – це дуже серйозно. У Біблії написано: хто зруйнує храм, того зруйнує Бог. Відбувається тільки з однієї причини. Ти залишив перше кохання і залишив Христа, тому є поділ. Різні вчення та відхилення від вчення Ісуса Христа. Але Христос прийшов і створив одну церкву, хоча було дуже багато течій. Коли Він був на землі, фарисеї, садукеї, книжники, зелоти, єсеї, і кожен вважав, що у них правильне вчення. Нагадується наш час. Ісус не став ні з ким з цих течій спілкуватися, Він показав, як правильно. Тому я в церкві, яку створив Христос, це немає цих різних навчань, є вчення Ісуса Христа, і неважливо, як називається церква, якою